Як е, перекинути язичок на замку Avers такого плану? Нам потрібно відкрутити три вінта. Знімається планка передня і язичок перекидується. Тепер все збирається назад. Все нормально працює. Тепер, якщо це звичайний замок, любий китаєць або кале, то тут нажимається, його, виходить, виводиться вперед і прокручується. Таким образом теж міняється язичок.